Пам'ятаєте відомий американський фільм «Г'юстон, у нас проблеми», назва якого стала мемом і вже 5 десятиліть поспіль дотепно характеризує стан справ будь-де. Так ось, в Китаю зараз проблеми, майже такого рівня, як і в кіношного Г'юстона. А через Китай проблеми у всіх інших, хто або з ним конкурує, або намагається співпрацювати. Про це сьогодні і поговоримо. Всім вітання. Починаємо. Цього тижня Сі Цзіньпін вперше за 5 років попрямував до Європи. Але не в нудний Брюссель, де сидять європейські бюрократи, а в чарівний Париж, де править Макрон, чи не єдиний європейський лідер, який може потягатися із Сі у політичній вазі. До того ж, він не проти підморгнути Китаю і вкусити Америку, головного суперника Сі. Вирішив лідер Піднебесної під час свого турне зазирнути і до кремлівських друзів у Сербії та Угорщині. Що Белград, що Будапешт не соромляться брати китайські гроші, блокувати санкції проти Росії і залюбки взяли б участь у китайському проєкті «Один пояс, один шлях». І коли Сі їде потискати руки Орбану та Вучичу, він відверто дратує Захід прямо в нього вдома. Тепер давайте по порядку розбиратися, а навіщо? І що ж стоїть за цими зустрічами, хто там що назаявляв і чи дійсно Сі Цзіньпін під час запланованих на наступний тиждень перемовин із Путіним буде впливати на свого візаві, аби той залишив Україну в спокої. Але спочатку давайте подивимося, як дивно все переплітається в цьому світі. Для прикладу візьмемо лише один день – 7 травня. В Кремлі вп'яте коронують Путіна. Попри ухвалену 25 квітня резолюцію Європарламенту не визнавати Путіна легітимним президентом, 6 європейських країн відправляють своїх представників до нього на інавгурацію. В тому числі і Франція, де саме 7 травня відбувається зустріч Еммануеля Макрона та Урсули фон дер Ляєн із Сі Цзіньпіном. І саме в Парижі, як пише Нью-Йорк Таймс, Сі промовив, що не треба перекладати відповідальність за війну в Україні на Китай, заплямовувати його імідж та провокувати нову холодну війну. На спільній прес-конференції з Макроном Сі заявив, дослівно процитую, «Пекін не є ані творцем цієї кризи, ані її стороною, ані її учасником». Нью-Йорк Таймс припускає, що ця заява була адресована головним чином США, які викривають всі економічні оборудки Китаю з Росією, в тому числі і з військовою допомогою Москві. І саме в ці хвилини, поки Сі в Парижі відбілюється від дружби з Кремлем, до Тайванської протоки наближається американський ракетний есмінець типу «Арлі Берк».
Який нарешті перетне її 8 травня. Ця протока має ширину 100 миль і віддаляє Китай від Тайваню, самоврядної острівної демократії, де 20 травня відбудеться інавгурація новообраного президента Вільяма Лай Чінг-те. І хоча Тайванська протока є міжнародними водами і має життєво важливе значення для світової торгівлі, Китай вважає прохід військових кораблів США, Великобританії та інших країн викликом своєму суверенітету. Офіційний Пекін вже висловив Вашингтону своє невдоволення щодо проходження есмінця. Ну а там відповіли, що Збройні сили Сполучених Штатів літають, плавають і діють усюди, де це дозволено міжнародним правом. За такого рівня звинувачень та відповідей говорити про відновлення військових обмінів, яке між Америкою та Піднебесною було припинено кілька років тому, точно не доводиться. Хоча Китай потроху оговтується від шаленої кризи ліквідності, але говорити, що китайська економіка відроджується, м'яко кажучи, зарано. Там все як регулювалось, так і регулюється виключно державницько-комуністичними методами. Знаєте, найпоширеніший анекдот останнього часу. Приходить товариш Сі до школи та запитує учня: «Хто твій батько?» Голова Сі. «Хто твоя мати?» Комуністична партія Китаю. «Ким ти хочеш бути?» Сиротою. Якщо без жартів, то для Пекіну зараз кожен цент інвестицій на вагу золота. Нині зовнішній борг Китаю складає 2 трильйони 380 мільярдів доларів. Хоча в порівнянні з минулим роком він потроху скорочується, але є приховані борги міст та провінцій, які за різними оцінками сягають від 7 до 11 трильйонів. Це робить систему дуже чутливою до будь-яких криз і загрожує в прямому сенсі ефектом доміно. Боргове навантаження приватних корпорацій теж зростає, фірм зомбі, що працюють у мінус, дедалі більше. І за цих умов нові санкції Пекіну точно ні до чого, але їх ввели. 1 травня Мінфін США разом з Держдепом оприлюднили список із майже 300 бізнесменів та компаній, проти яких Вашингтон вводить обмеження. І у цьому списку майже 20 підприємств з Китаю та Гонконгу, які американці звинувачують у тому, що вони допомагають Росії купувати технології та обладнання за кордоном. Зокрема, доведено, що одна з цих компаній напряму постачає деталі для російських безпілотників. Прес-секретар посольства КНР у Вашингтоні Лю Пен'юй одразу заявив: китайська сторона рішуче виступає проти незаконних односторонніх санкцій США. Уряд КНР контролює експорт товарів подвійного призначення відповідно до законів та правил, а торговельно-економічна взаємодія між Китаєм та Росією відповідає правилам Світової організації торгівлі.
Сьогодні протистояння двох найбільш могутніх держав набуває екзистенційного характеру. Пам'ятаєте, як під час пандемії між Вашингтоном та Пекіном розгорнулася риторико-ідеологічна війна? У Компартії КНР вважали, що ковід придуманий мало не в лабораторіях американців, спеціально для того, щоб підірвати фінансово-економічний добробут Китаю. Торговий конфлікт США та КНР тоді вже палав, і під агресивні твіти екс-президента Дональда Трампа про китайський вірус країни на всіх парах мчали в нову холодну війну. Але потім політики погодилися з наукою і змирилися з тим, що коронавірус таки виник природним шляхом. Та й Трампа не обрали на другий термін, а Джо Байден не дуже й хотів роздмухувати конфлікт з Китаєм. Але адміністрація Білого дому зовсім не збирається грати за правилами Сі та його функціонерів. До турне Сі Європою до Китаю приїздив держсекретар Ентоні Блінкен. Поїхав він туди, коли в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні ледь не розпочалась чергова війна. Просто китайська народно-визвольна армія обстріляла цивільні кораблі Філіппін. А Маніла – надійний партнер Вашингтона в Азії. Якби філіппінський уряд на чолі з президентом Фердинандом Маркосом-молодшим зважився на жорстку відповідь, ймовірно, Китай завдав би моментального удару по всій території Філіппін. Вибачте на слові, але що там тих Філіппін порівняно з Китаєм? Отже, в Білого дому є ще один головний біль. І адміністрація Байдена створила цілу мережу військово-стратегічних і союзницьких альянсів в Тихому океані. До цих союзних блоків увійшли такі великі країни регіону, як Австралія, Індія, Японія, Нова Зеландія, Південна Корея, а також Великобританія, яка географічно там не знаходиться, проте на основі власних стратегічних міркувань підтримує створення антикитайських альянсів на території Азії. Проте у Білому домі та ЦК Компартії Китаю чудово розуміють, що війна між двома найбільшими державами 21-го століття призведе до знищення людства. Але щось мені підказує, що людство загалом найпотужніші країни цікавить мало. Головне, що розуміють і в Вашингтоні, і в Пекіні, так це те, що велика війна може занапастити перш за все їх самих. І тут не має бути ілюзій. США та Китай, як і раніше, суперники. Вони грають вдовгу та мріють перемогти один одного остаточно. А поки що вирішили трохи знизити градус напруженості та прикинутися друзями. З одного боку, Сі Цзіньпін мило посміхається і каже Байдену: «Давайте дружити та збережемо мир у всьому світі».
А з іншого боку, Мінфін США вводить санкції проти китайських банків за торгівлю з Росією. І зараз американці ще й подумають про те, щоб обкласти китайський алюміній і сталь 25-відсотковим митом замість існуючого 7-відсоткового. Ну а в нашій війні це означає одне: якщо вдасться відкрити справжній другий фронт, і цей другий фронт саме китайський, тоді й настане справжній перелом на користь України. І в Кремлі це давно розуміють. Без Китаю на Росію чекає не лише повний гаплик в економіці, а й ще й військово-політична ганьба. От тому Путін на параді 9 травня так старанно і надсилав меседжі в Піднебесну і прямо заявив: Росія ніколи не принижувала значення другого фронту та допомогу союзників. Ми вшановуємо відвагу воїнів коаліції, учасників опору, мужність народу Китаю. Ми ніколи не забудемо надихаючі традиції союзництва. Путін же наступного тижня має намір приїхати до Сі особисто. Він навіть підготував до цього візиту своєрідний подарунок. Кілька днів тому у Москві пройшли обшуки у адептів забороненої в Китаї секти Фалуньгунь. Четверо послідовників затримано. Цікаво, що до цього часу правоохоронці геть не цікавилися членами цього нечисельного об'єднання. А Роскомнагляд впритул не помічав сайт Фалуньгуня, який працював російською мовою в домені РУ і регулярно публікував антикитайські матеріали. Найсмішніша історія, пов'язана з Фалуньгунь на території Росії, була про визнання комуністів віруючими, почуття яких можна образити. У 2020 році міський суд Петербурга визнав забороненою збірку статей Фалуньгунь під назвою «9 коментарів про комуністичну партію», присвячену критиці влади КНР. Невже Путін вже все повіддавав під контроль Китаю, що подарувати Сі більше нема чого? Я не знаю. Можливо, звісно, ще клаптик Сибіру і залишився. Як повідомляє агенція Reuters з посиланням на власні джерела в Кремлі, Путін перш за все намагатиметься вирішити проблеми банківських платежів, зокрема аналогові через систему SWIFT. Нагадаю, що з початку року кредитні організації КНР почали закривати рахунки російським та білоруським компаніям, а також різко посилили перевірки платіжних операцій, змушуючи бізнес використовувати підпільні схеми з безліччю посередників у третіх країнах. Зараз на китайські товари, за оцінками Інституту Гайдара, припадає 43% всього імпорту в Росію.
який за підсумками минулого року становив 285 мільярдів доларів. І нібито цифра гарна, але для Китаю Росія – вторинний за значимістю ринок збуту, на який припадає лише 3% постачань. А який же ж перший? Європа. Повертаємось до європейського турне Сі Цзіньпіна. Як заявив президент Франції Еммануель Макрон, влада Китаю взяла на себе зобов'язання утриматися від продажу Росії будь-якої зброї і буде суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення. Подивимось, звісно, чи так воно все буде. Ще ж невідомо, на які поступки пішло керівництво Євросоюзу заради цієї обіцянки Сі. Але добре відомо, що там дуже збентежені експансією китайського автопрому на європейські ринки. І європейські автогіганти, звісно, тиснуть на власні уряди. Цю просту істину нам добре розтлумачила свого часу ще Ангела Меркель. Пам'ятаєте, як канцлерка, розводячи руками, пояснювала, чому Німеччина і після 2014 року співпрацювала з «Газпромом». Just business, мовляв. Так ось, наприкінці квітня в Пекіні відкрився автосалон, на якому Китай показав, наскільки він випереджає німецьких, японських та американських автовиробників на шляху до електричного майбутнього. Салон не залишив сумнівів, що китайці вирішили пересісти на власні електромобілі, а потім заполонити ними і західні ринки. Це відбувається попри спроби США та Європи врятувати свої автозаводи та двигуни внутрішнього згорання, захистившись від дешевого імпорту за допомогою мита. На пекінському салоні китайські виробники представили електромашини, які розганяються за 2 секунди до 100 км на годину. Показали диво батареї, які заряджаються на кілометр за секунду. І навіть пообіцяли попереднє замовлення на автомобілі, що літають вже наступної зими. В Пекін прилітав навіть Ілон Маск. До речі, його Тесла на автосалоні представлена не була. І серед дурні, яку Маск останнім часом генерує, щодо китайського автопрому, він висловився доволі предметно. Чесно кажучи, я думаю, що якщо не буде торгових бар'єрів, то китайці просто зітруть із землі майже всіх конкурентів у світі. Крім автопрому, Пекін щосили проводить і військову модернізацію. Цього тижня вже третій китайський авіаносець «Фуцзянь» завершив восьмиденні ходові випробування та повернувся на верф Цзяннань.
І треба ж такому, що ці морські випробування Фуцзяню відбулися, коли берегова охорона Китаю обстріляла берегову охорону Філіппін в Південно-Китайському морі. Ходові випробування нового китайського авіаносця також збігаються зі спільними американо-філіппінськими військовими навчаннями. Можливо, ця гра м'язами так вразила керівництво Сербії та Угорщини, що у Белграді та Будапешті понапідписували з Китаєм безліч усіляких угод. Зокрема, Сі Цзіньпін та Вучич підписали спільну заяву про побудову китайсько-сербської спільноти єдиної долі у нову епоху. От вміють все ж таки китайці запакувати домовленості в гучні назви. Таким чином, Сербія стала першою європейською країною, яка створить таку спільноту з Китаєм. Також Сі та Вучич підписали угоду про вільну торгівлю, яка набуде чинності вже 1 липня цього року. А ось наш улюбленець Віктор Орбан, схоже, ще торгується. Представники Угорщини та Китаю хоч і уклали угоду про стратегічне партнерство та підписали ще 18 угод і меморандумів про взаєморозуміння, але під час підсумкового брифінгу Сі та Орбана про великі інвестиції так і не оголосили. Щоправда, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що почалися початкові дискусії щодо розвитку Китаєм вантажної залізничної об'їзної дороги Будапешта та залізничного сполучення між столицею та аеропортом Будапешта Феріхеть. Я так розумію, що заради того, щоб ці плани були втілені в життя і Пекін таки дав гроші на це будівництво, Орбан готовий майже на все. Тому він так розповзався у реверансах на підтримку так званого мирного плану Китаю щодо врегулювання війни в Україні. Нагадаю, у лютому 2023 року Китай оприлюднив своє бачення щодо України, яке складається з 12 пунктів. 16 квітня вже цього року Сі Цзіньпін заявив, що Китай підтримує проведення міжнародної мирної конференції щодо України, але тільки за умови участі в ній Росії. 2 травня очільник Офісу президента Андрій Єрмак сказав, що відсутність Федерації на саміті миру в Швейцарії є принциповим питанням для України. Проте робиться все для того, щоби там був присутній Китай. Отже, станом на зараз такі справи. Подивимось наступного тижня, чим завершаться переговори кремлівського господаря та генсека китайської компартії. І що саме вони транслюватимуть один одному та іншим. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і на все добре.